Вчора на озері спостерігала за мамами з дітьми. За тим, як тонко, майже непомітно формуються зручні діти. Не капризуй, не лізь, не привертай уваги, не галасуй, не вимагай. Щоб дорослим було зручніше і легше відпочивати. Так народжується гарна дівчинка, а потім вона виростає і носить в собі ці правила, вже не помічаючи їх. Вони стають її особистим кодексом. Що треба, що можна, що не можна. Наприклад, треба поступатися, навіть коли не хочеш. Будь хорошою. Треба відповідати очікуванням. Не сором родину. Треба допомагати, навіть коли тебе не просили, ти ж дівчинка. Не можна сперечатися з дорослими, це нечемно. Не можна говорити про те, що тобі щось не подобається, ач яка вередлива. Не можна думати про себе, це ж егоїзм. І ці треба і не можна тягнуться за нами у доросле життя, у стосунки, у материнство, у роботу. І для тебе стає нормою, коли ти вибачаєшся, навіть якщо не винна, коли не просиш, щоб не виглядати надто вимогливою, коли не кажеш ні, бо боїшся образити, і обираєш мовчати, бо так спокійніше. І це не просто звички, а правила, які жили з нами десятиліттями. Так треба було, щоб тебе приймали, любили, не сварилися. І ми це дуже добре засвоїли. І якщо ви впізнаєте себе у цих словах, запрошую вас подумати. Подумати про свій кодекс гарної дівчинки, які треба чи не можна досі звучать у вашій голові, навіть якщо ви не згодні з ними. І також подумайте, де ви дієте не тому, що хочете, а тому, що так прийнято, так правильно. Чи точно це досі вам допомагає? І якщо хочете, діліться у коментарях. Змінювати кодекс гарної дівчинки не означає стати поганою. Це означає нарешті стати собою.